День, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом. Наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Я твій друг, і ти мій друг, подаруєм вам настрій навкруг. Діти, а як ви вважаєте, а хто такий друг? Друг – це той, хто не ображає, з ким ми граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та радіємо. А зараз, малята, я пропоную вам переглянути відео і дізнатися, які бувають друзі та правила дружби. Дивимось уважно.
Дітки, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна ні випросити, ні купити, ні обміняти. Дітки, а як ви гадаєте, а які бувають друзі? За допомогою води хочу показати приклад друга. Дітки, пропоную взяти дві склянки води. В одну із склянок додати чорну фарбу. Ось погляньте, коли ваш друг чесний, ввічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться з вами іграшками, він в цей час схожий на чисту воду, думки і душа в нього прозорі та чисті. Але, дітки, бувають друзі, які злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками, то такий друг схожий на темну каламутну воду, в нього завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, з яким другом ви б хотіли дружити? Звичайно, дітки, з тим другом, що схожий на чисту воду, який чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас та ділиться іграшками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватись правил дружби. Допомагай другу, якщо вміє щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає.
Не забувай вживати вічливі слова, просити вибачення. Якщо посварилися з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, а мирись і не серця, усміхнись, дай мені мізинчик свій, помирімося, мерщій. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти. І твої вчинки він не осудить, а поруч із тобою буде йти.
Малята, я сьогодні сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке справжній друг та як потрібно берегти дружбу. І нехай ця дружба буде найціннішим скарбом. Бережіть цю дружбу, щоб ніякі проблеми і ніякі негаразди не змогли її зламати. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення, малята!